Доброго раночку. Йду на Укрпошту мимо річки, там льод. Сьогодні гарна погода, сонечко, -1, ленька. На Укрпошту йду. Завтра день книгодарування. Я замовила прикольну книжечку для донечки. Трошки пізніше покажу вам розпаковочку. Вона дуже прикольна. Я думаю, що сподобається. Ось така краса, річка. У льду. Прикольно, сонечко світить, тепленько сьогодні. Пригає там собі щось стукає. Обзор книжечки, яку забрала на Укрпошті. Видавничий дім Artbooks. Книга, яка зробить тебе SuperмегаЩасливим. Франсуаза Буше представляє. Так? І от ідуть такі милі герої для початку. Чи можуть бути щасливі всі? Так? Відповідь на наступній сторінці. Так. І тут усі прикольні такі малюночки. Що тут написано? Народжений для щастя. Ти найкраща дитина в галактиці. Прикольно. І це цілком таємно. 100% людина. Мені подобається. Тут такі прикольні, як неоновими фломіками розфарбовані картинці. Картинки такі. Ну, якісь життєві настанови важливі для що діточок, що для дорослих. Така яскрава. Не сильно багато тексту, більше картинок, але дуже прикольно. Да? Бу-бу. Ви зможете стати з ним супердрузями. Друзяки. Да? Щастя, щастям, друзями можна стати. Да, ось така мила книжечка. 10+. Якраз як Діані. Що ж, сонечко, насправді все просто. Так, ти хочеш бути суперщасливим усе життя, негайно купуй цю книжку. Або не хочеш, не купуй. Ось і таке пояснення в картиночках. Таких модернових.